Кім Чен Ин заявив про необхідність зміцнення ядерного щита, а також наголосив на вдосконаленні готовності ядерних сил вступити у війну. Повідомило про це державне агентство ЦТАК. Зазначається, що 26 лютого КНДР знову провела навчання із запуску стратегічних крилатих ракет. Уряд закрив офіційно систему «Шлях» для водіїв, що перевозять гуманітарні вантажі. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. У відомстві зазначили, що Кабмін схвалив зміни до постанови, яка стосується виїзду за кордон водіїв, що прямують за гуманітарними та медичними вантажами. Відповідно до цих змін, виїзд таких водіїв буде можливий за загальними підставами. Як уточнив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, відтепер кордон можуть перетнути ті, хто виключений з військового обліку, мають трьох чи більше дітей або ж інші правові підстави для перебування за межами України. В разі, якщо у людини є дозвіл від обласної військової адміністрації, але немає підстав для перетину кордону, громадянина не пропустять.